Народний депутат Левченко.
Мікрофон включ. Левченко, ВО «Свобода». Знаєте, шановний головуючий, шановна більшість, я хотів би звернути вашу увагу на те, що сьогодні кілька разів вже на перших засіданнях парламенту був порушений регламент Verkhovna Ради грубо і були порушені норми парламентаризму. По-перше, коли у нас ухвалювалося питання по віце-спікерам, не були роздані жодні матеріали по віце-спікерам, тобто голосували за кота в мішку, хоча насправді в регламенті чітко написано, що має бути біографія, декларація і так далі. Тепер ми голосували тільки що за постанову по комітетам, де є пусті, пусті графи, пусті графи, тобто незрозуміло, кого ми обираємо. Я підходжу до голови, голова каже, що та будуть виконуючі обов'язки перші заступники. Що це таке? Це нормальний підхід? І апофеозом цього всього було, коли Володі Парасюку хтось з більшості сказав: "Тут тебе не Майдан, сядь на своє место". Совість треба мати, розумієте? Я взагалі-то закликаю, щоб ця особа, яка це сказала Парасюку, вибачилася. Якщо він не здатен сам це вибачитись, хай вибачається його фракція за цю людину.
Дякую, шановні колеги.
Слава Україні!
Присядьте на место.
Графи, пусті графи, тобто незрозуміло, кого ми обираємо. Я підходжу до голови, голова каже, що та будуть виконуючі обов'язки перші заступники. Що це таке? Це нормальний підхід? І апофеозом цього всього було, коли Володі вже на перших засіданнях парламенту був порушений регламент Verkhovna Ради грубо і були порушені норми парламентаризму. По-перше, коли у нас ухвалювалося питання по віце-спікерам, не були роздані жодні.
Народний депутат Левченко.
Мікрофон включ. Левченко, ВО «Свобода». Знаєте, шановний головуючий, шановна більшість, я хотів би звернути вашу увагу на те, що сьогодні кілька разів не матеріали по віце-спікерам, тобто голосували за кота в мішку, хоча насправді в регламенті чітко написано, що має бути біографія, декларація і так далі. Тепер ми голосували тільки що за постанову по комітетам, де є пусті, пусті Парасюку хтось з більшості сказав: "Тут тебе не Майдан, сядь на своє место". Совість треба мати, розумієте? Я взагалі-то закликаю, щоб ця особа.